Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомство із Узбекистаном. Тож вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Цікавинки країни.
Узбекистан – це дивовижне поєднання нового і старовинного. Поруч зі сучасними будинками стоять давні укріплення, а як засіб пересування використовують високошвидкісний електропотяг та віслюка арбу. Люди однаково цінують нові технології та вікові традиції. Косички – національна зачіска. У кожну косу вплітають чорні шовкові нитки жамалак з китицями на кінцях. Волосся в таких косичках довше залишається чистим, до того ж з ними не так спекотно. Добре придумано, молодці узбеки! Гостю вони обов'язково пропонують піалу з чаєм. Нею починається і нею ж закінчується будь-яка трапеза. За традицією наливають неповну піалу. Так гість не обпечеться і зможе кілька разів попросити добавку, виявляючи в такий спосіб повагу до господаря. А господар, щоразу доливаючи, зможе виявити гостинність. Цікаво, що в давнину піалу до країв, наповнену гарячим чаєм, подавали небажаному гостю. У Ташкенті на висотних будівлях встановили високочутливі камери, які дозволяють оглядати територію та виявляти пожежі на перших стадіях займання. Ще до того, як хтось зателефонує за номером сто один, пожежні машини вже мчать до місця пригоди. Молодці узбеки, чудово придумали. У Самарканді досі за старовинною технологією виготовляють папір з кори тутового дерева, шовкових волокон і квіткових пелюсток. Багато написаних на ній важливих стародавніх документів і книг досі зберігаються в чудовому стані. Сюзане – килими вишиті на шовковому, оксамитовому та бавовняному полотні. Саме вишиті, а не зіткані, адже слово «сазане» в перекладі з перської означає «шитий голкою». Ними прикрашали й досі прикрашають стіни будинків. Щоб вишити такий килим розміром два на три метри, знадобляться роки праці та терпіння. Молодці узбечки, такі майстрині! У країні досі зберігається традиція жити громадами махалля. Махалля – це люди з одного кварталу, які живуть у сусідніх будинках. У кожної махалля свої неписані закони та правила. Усі мешканці живуть у мирі та злагоді, дбають про старших, виховують дітей, стежать за чистотою та порядком на своїй вулиці. Головне місце махалля – чайхана. Сюди приходять не тільки поїсти, але й обговорити новини, вирішити спільні питання або повідомити про хошар.
Хошар – це коли вся махалля збирається для спільної справи або для допомоги одному із жителів. Спочатку вони разом трудяться, а потім готують плов. Хороша традиція, молодці узбеки! Гори ароматних динь, кавунів, винограду та соковитих персиків, цілі ряди спецій і трав, від аромату яких паморочиться в голові. Десятки сортів рису, козинаки, курага, солений і солодкий мигдаль, в'ялена диня, кишмиш і курт. Це лише маленький перелік того, що можна побачити на ринку Чорсу, найбільшому ринку Ташкента. І все це обов'язково потрібно спробувати, обговорити товар з господарем і поторгуватися. Такий звичай. Узбецькі ляльки в національних костюмах. Колись бродячі лялькарі-маскарабози влаштовували театральні вистави за їхньої участі. Яскраві, веселі та цікаві. Досі на святах виступають дарбози, канатохідці. Усе відбувається на висоті від п'яти до п'ятдесяти метрів, без страхування, тільки з жердиною в руках для рівноваги. Деякі майстри можуть стояти на одній нозі і рухатися спиною вперед. Що тут скажеш? Молодці узбеки!
Знайомство з тваринним світом.
Кизилкум – найпосушливіше місце в Узбекистані. Лише восени на нетривалий час ця пустеля перетворюється на царство квітів. Цвіте все – низькоросла піщана акація, білий і чорний саксаул та навіть верблюжа колючка. Усюди розквітають ніжні тюльпани й червоні маки. Потім усе висихає. У пустелі залишаються тільки місцеві чагарники, дерева та тварини, які пристосувалися виживати в таких складних умовах. Тушканчик – один з них. Він милий і трішки кумедний. Це звірятко одночасно схоже і на мишку, і на зайця, і на кенгуру. Тушканчик – єдиний з гризунів, хто може пересуватися на задніх лапах. До того ж, він здатний не просто стрибати на обох лапах, але й ходити, як людина, опираючись то на ліву, то на праву кінцівку. Цікаво, що задні лапи в тушканчика довші за тулуб майже вдвічі. На пальцях його задніх лапок знизу є шерстинки, прямі, розташовані поруч та схожі на щітку. Саме ця щітка й допомагає тваринкам легко пересуватися, стрибати та бігати стрімкими й сипучими схилами барханів.
Тушканчик – вправний стрибун. Він може стрибнути на півтора метра заввишки й до трьох метрів у довжину. І це при тому, що розмір його тіла без хвоста становить п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Удень тушканчик сидить у нірці, а коли вечоріє, приблизно за двадцять-п'ятдесят хвилин після заходу сонця, виходить на пошуки їжі. Він добре лазить по чагарниках, харчується їхнім листям, бруньками, квітами, плодами та насінням. А ще, використовуючи передні лапки, знаходить і викопує квіткові цибулини. Усю воду він отримує з їжі. За ніч тушканчик може пройти до чотирьох кілометрів, але на світанку обов'язково повернеться до нірки, щоб відпочити та відновити сили. Уночі, крім пошуків їжі, він приділяє час гігієні, чистить шерсть до двадцяти-тридцяти разів за ніч. Пізніше, восени, коли зникають плоди на білому саксаулі й вдаряють перші приморозки, тушканчик впадає в сплячку. До слова, жир він запасає не лише в тілі, а й у хвості. Хвіст тушканчика – його секретна зброя. Довгий з китицею він допомагає звіряткові зберігати рівновагу під час стрибків. Якби не такий дивовижний хвостовий баланс, тушканчик постійно перекидався б через голову. Без хвоста тваринка не змогла б здійснювати несподівані повороти, у яких вона неабиякий майстер. Тікаючи від хижака, тушканчик раптово змінює напрямок, а хвіст відкидає в протилежний бік. Так він і зберігає рівновагу і збиває хижака з пантелику. Той кидається за білою китицею на хвості, яку добре видно в темряві, а тушканчик дає драпака або ж ховається в нірці. Якщо ж хижаку вдається схопити звірятко за хвоста, то в роті в нього залишається тільки китиця, тому що тушканчик скидає шкіру з хвоста, рятуючи своє життя. Тушканчик любить побавитися на піску. Він кружляє і стрибає на невеличкому майданчику біля нори, а інколи й просто валяється в піску. Але завжди залишається на поготові, адже в пустелі ловити гав не можна.
Слідами Дружболандії.
А зараз я хочу розповісти тобі історію. На лісовій поляні панувало велике ожвавлення. Усі звірята, учні початкової школи «Зелений ліс», зібралися на урок юного пожежника. Хвилювання серед них було спричинене тим, що проводити урок має їхній учитель Лисиця Алісівна, а знаний усіма Потап Потапович – начальник пожежної команди лісу. Зозуля на гілці прокувала дев'ять разів. Час розпочинати урок, а вчителя досі немає. Лисиця Алісівна вже стала перед учнями і приготувалася розпочинати урок, як цієї ж миті на поляні з'явився довгоочікуваний гість. Дивовижно, наскільки тихо може ходити такий величезний звір, як ведмідь, адже ніхто не чув, як він наближався. «Добрий день, любі мої помічники», – розпочав урок Потап Потапович. Очі звірят аж заграли. Зазвичай їх назвали звірятами, дітками, малятами, а цей поважний ведмідь назвав їх помічниками. Це був цікавий і приємний початок. «Я не помилився, назвавши вас помічниками», – продовжив учитель. «Хоч ви й не гасите пожежі, але вже багато робите для того, щоб їм запобігти. Лисиця Алісівна розповіла мені про ваші протипожежні прибирання. Правильно я їх назвав?» «Так, так, правильно!» – навперебій закричали звірята. Такі прибирання влаштовували раз на тиждень. Звірята разом з учителем ходили по місцях відпочинку туристів і забирали там сміття, пляшки, уламки скла. Все це вони зносили до величезної ями, виритої біля болота, і ретельно засипали землею. І ви, звісно, знаєте, чому так важливо збирати скло та пляшки? Знову запитав Потап Потапович. Запанувала тиша. Лисиця Алісівна здивувалася, адже вона розповідала про це малечі багато-багато разів і була впевнена, що ті все знають. Так воно й було, просто маленькі учні засоромилися. «Через сонце!» – пропищав хтось. Певно, це була білочка Біль, бо вона відразу ж заховалася за своїм хвостиком. І даремно, адже відповідь була правильною. Потап Потапович так і сказав. «Правильно, будь-яке скло, пляшка від ліків чи поліетиленова плівка із залишками води можуть перетворитися на справжню лінзу. Одного сонячного дня ця лінза спрямує промені, які на неї падають, у точку на лісовій підстилці. Достатньо зовсім трохи сухої трави, і вона загориться.
Це стане початком пожежі. А що таке пожежа, ви й самі знаєте. Звірята знали й одного разу навіть були очевидцями вогняної стихії. Палав ліс на іншому березі річки. Пожежу згасили, але не відразу. Згоріли дерева, у вогні загинули комахи, пташенята, білочки та кілька малят зайченят. Подейкували, що зайнявся сухий мох на дальньому болоті через пляшку, яку восени залишив хтось із грибників. Якщо ж побачите траву, ганчірку чи папір, які ще тліють, потрібно терміново їх загасити. Або водою, якщо вона є неподалік, або присипати землею, або ж збити вогонь гілкою з листям. Однак, якщо вам нічого не вдається або пожежа занадто велика, тоді тікайте і кличте на допомогу дорослих. Чи є серед вас сьогодні Фімка? Вовченя Фімка! Учні звірята почали між собою перешіптуватися і штурхати Фімку вперед. Не хочу! Іди, йди, почув головний пожежник. Нарешті він побачив вовченя з підібганим хвостом і скуйовдженим чубчиком. Потап Потапович підійшов до нього, обійняв, а потім несподівано підняв і посадив собі на плече. Від несподіванки вовченя Фімка ледь не вчепилося у вухо ведмедя, але в останній момент обхопило його за шию. Учора Фімка побачив, як загорілася суха трава на галявині. Він зробив усе правильно, закидав траву землею. Якби не Фімка, можливо, ми б з вами зараз тут не сиділи. Молодчина, юний пожежнику, не дав розгорітися вогню. Молодчина, молодчина, кричали звірята. А Фімка думав, хм, звідки Потап Потапович про це дізнався? Я ж нікому не розповідав. Вовченя просто не бачило сороки, яка пролітала над галявиною.
Яка цікава історія. Ось тільки насправді тварини не вміють гасити пожежі і про лінзи нічого не знають.
Зате ми, люди, про це знаємо. І саме ми повинні дбати про порядок у лісі, адже це так просто – засипати багаття і забирати після себе сміття.
Я читала, що щороку вигорає багато лісів, а через це гине чимало тварин.
А ти знав?
Пожежа – дуже небезпечна пригода, тому дуже важливо знати, що можна і чого не можна робити під час пожежі. Чого не робити. Насамперед не розпалюй пожеж, тобто не бався сірниками, запальничками, феєрверками та іншими запалювальними та небезпечними предметами. Не забувай вимикати газову плиту, не залишай увімкненими в розетку електроприлади, коли йдеш з дому, не суши одяг над відкритим вогнем, не заливай водою електричний провід або олію, коли ті горять, не запалюй сірників, не вмикай світло та не користуйся домашнім телефоном, коли чуєш запах газу. Злякавшись, не ховайся, а шукай спосіб, як щонайшвидше покинути дім. Якщо не вдалося загасити невеликий вогонь, не намагайся й далі це робити, а негайно тікай з дому, в безпечне місце. Рятуй не речі, а передусім себе. Не сідай в ліфт, якщо пожежа в під'їзді, тому що він може вимкнутись і ти задихнешся. Що ж потрібно робити? Якщо ти бачиш полум'я, відразу телефонуй сто один або клич дорослих, щоб у службу порятунку зателефонували вони. Якщо вогонь невеликий, спробуй загасити пожежу, накинувши на полум'я ковдру або заливши його водою. Спочатку зателефонуй, а потім клич на допомогу перехожих і сусідів. Не стрибай з вікна, пожежники вже їдуть. Дим так само небезпечний, як і вогонь. Пересувайся повзучи, знизу диму менше. Дихай через мокру тканину. Зачини двері в кімнату, у якій палає вогонь. Під двері підклади мокру ганчірку, щоб дим не проникав до інших кімнат. Потім тікай у безпечне місце і звідти телефонуй за номером сто один або попроси зробити це тих, хто опинився поруч. Якщо не можеш втекти з дому, телефонуй пожежникам, назви свою точну адресу і запитай, що тобі робити. Якщо є змога, поливай двері та підлогу водою, обливайся сам. Якщо пожежа в школі, намагайся бути якомога ближче до дорослих і слухайся їх. Якщо зайнявся одяг, не біжи, так він ще більше розгориться. Падай на землю чи підлогу і качайся, щоб збити полум'я. Вивчи ці правила. Буде добре, якщо вони тобі не знадобляться, але в разі пожежі краще, якщо ти їх знатимеш і дотримуватимешся.
Смаколики від Машки.
І наостанок поготуємо. Хтось, можливо, чув слово чалоп або може знати, що це таке. Це одна з багатьох кисломолочних холодних страв, поширених в азійських та європейських країнах зі спекотним літом. Зазвичай чалоп готують на айрані, кефірі або кислому молоці. Саме чалоп зараз я і пропоную приготувати разом зі мною. Для нього тобі знадобиться двісті-триста мілілітрів кислого молока або кефіру, розведеного водою, один невеличкий огірок, одну-дві редиски, невеличкий пучок зелені, там петрушка, кріп, цибуля, кінза, базилік тощо, сіль і мелений червоний перець. Спочатку редиску миємо, обрізаємо і нарізаємо соломкою. Те ж саме робимо з огірками. Зелень теж кришимо, але не обов'язково дрібно. Перш ніж додавати до страви, краще трохи потовчіть її з сіллю, щоб вона пустила сік і стала м'якшою.
Усі овочі складаємо в піалу, солимо і перчимо. Заливаємо кислим молоком, розбавленим водою. Перемішуємо, даємо настоятися та охолоджуємо в холодильнику від тридцяти хвилин до шести годин, а потім подаємо до столу. Ось і все. Наш смачнющий чалоп готовий. Смакуй із задоволенням!
Перевір себе.
Ось і підходить наша програма до свого завершення. Тому, як ви могли здогадатись, настав час для запитань. А почнемо ми з ось такого. На чому пересуваються в теперішній час узбеки? На віслюках чи на швидкісному транспорті? Дійсно, і на швидкісних електропотягах, і на віслюках арбу. Люди однаково цінують нові технології та вікові традиції. А чи полюбляють узбеки чай? Вірно, полюбляють, адже піалу з чаєм обов'язково пропонують кожному гостю. Нею починається і нею закінчується будь-яка трапеза. В Узбекистані і досі на святах виступають канатоходці, так це чи ні? Правильно, це правда. Усе відбувається на висоті від п'яти до п'ятдесяти метрів, без страховки, тільки з жердиною в руках для рівноваги. Хто є єдиним з гризунів, хто може пересуватися на задніх лапах? Так, це тушканчик. І останнє, але дуже важливе запитання: за яким номером треба телефонувати при пожежі? Вірно, за номером сто один. Обов'язково запам'ятайте цей номер. Як на мене, дуже швидко пролетів час і ми змушені з вами прощатись, але вже зовсім скоро знову зустрінемось і відправимось у подорож ще однією країною, тож не пропусти.
Дружболандія.